Доброго дня, слава Україні! Сегодня мы приехали на хозяйство ГОРИНЬ. Встречаемся, агроном Микола. Приятно с вами встретиться. Можете чуть рассказать о продукты, продукты Nando. Вот мы чуть-чуть перед камерой говорили, что вы носили перифолис, вам устраивает, таргетум, да.
Угу. Так, так.
Так вот.
Periterra, Perifolis, Targetum, Smart Contact.
Угу.
Да, він, ну, акрилово-силіконовий і P H-контроль я ще брав вас.
Да, да. P H Water Power, да.
Так, так. P H-контроль колись було таке, що теж не, ну, якісь сіль, пам'ятаю, кристалічні міндобрива, вони розчинялися, а з ними отлично все. І коли було суміш три компоненти, теж щось один був добре не розчинявся, то тоді ото ви мені привозили pH-контроль. З перітерою вже теж так працюємо вже. Більшістю тепер от знов взяв на ґрунтові його, як ото зараз роблю ріпаки. Теж вроді би нормально, я не бачу там щось, якісь переваги тих других дорогих. Ну, періфоліс, да, періфоліс мені сподобався тим, що ми по ночах робили, дуже багато обробітків по ночах, і вони спрацювали, можна сказати, на сто процентів. Саме більше то мене, звісно, цікавило гербіцидний ефект, бо <laughs> його видно зразу.
Скільки water, water дали?
Ну, так даємо двісті літрів, а тоді давали сто п'ятдесят.
Угу. Ну, при росе сто, сто літрів тоже буде, буде працює, дуже-дуже багато буде працює.
То будемо вже знати, що будемо давати сто літрів. Угу. Та, тим більше ще осінь йде, буде ріпаки прийдеться робити, пшениці треба буде робити, а та роса буде і цілий день стояти. У нас такі бувають погоди, що вона <laughs> цілий день роса стоїть восени, коли там треба падалицю соняшника зробити, чи падалицю ріпаку по пшениці, то тоді треба буде знову його брати і будемо знати, що сто літрів.
А чуть-чуть таргетом, як більше вітри їде.
Да-да, а таргетом, от особливо є ті летючі препарати, Алюміс, у нас були одного року проблеми, наробили багато.
Угу.
То як тепер з ним, то не було проблем цього. З кломазоном то таке, то, то такий випадок з малиною тільки, а так то теж не було. Так що, так що будемо працювати і далі, я думаю.
Дякую вам, дякую, що вірите в нас. Дякую, <laughs> дякую.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, який досвід використання смарт-контакту на даному полі? Я знаю, що ви використовували по молочно-восковій стиглості. Яке завдання було і чи досягли ви цього завдання?
Так, ми, я ну, хотів взяти на, на, на все поле, тоді шеф сказав, що то давай попробуємо, то я на трьох полях робив порівняння.
Угу. Угу.
На одному полі в мене вийшло дев'ятнадцять з ним і сімнадцять процентів клейковина без.
Угу.
То такий ефект відповідний, бо тому що вже класність різня.
Угу.
На одному полі вийшло двадцять один двадцять два, двадцять два з ним, а двадцять один, і на одному дев'ятнадцять двадцять. Теж була кругом різниця в клейковині.
Хоча дощів ще цього року таких, як аж не було. Ну, були, періодичні були, не такі, як от минулого року, коли ляло, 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 вона у нас аж поросла. Була пшениця в кукурудзі.
Тобто smart contact у вашому господарстві все-таки вплинув на класність пшениці, і як по цьому року, по цих цінах, я думаю, це буде цікаво.
Так, так. Так. Угу. Так, я думаю, да, і на другий рік ми вже з шефом обговорювали, що <laughs> прийдеться брати на всю площу. Так що тут.
Дякую. Дякую.